Друзі, всім привіт-привіт. сьоме жовтня, субота, ранок. Дивіться, який у мене врожай гарбузів. Оце такі ще є гарбузи. А оце тут чотири штуки. Один жовтенький, більш спілий він. А ці не такі спілі, мабуть, ну, не знаю. Це то, що голеньке таке насіння всередині, без оболочки, поняла. Ну, ми їх садили дуже мало, і ото так чотири штучки тільки вродило. І цих теж небагато. Гарбузів це съїдобні, вони на вид як антуражні, як ото, знаєте, як пластмасові. <laughs> Ну, вони съїдобні. Це гарбуз такий, він плотний, його треба готувати у воді, то що я в духовці його готувала, він дуже, дуже-дуже сухий. От, так що отакий у мене врожай. А це у нас сушиться тут насіннячко. Вибираємо потроху, ну вже небагато. Звісно, ще вибирати, але по сравненню з тою кучею, що була, вже, вже не така. Це мокре, це зовсім мокре вчорашнє. От тут, і тут, і тут, і там. Сьогодні у нас приморозок був, трошки он баклажанчики опустили вуха, буряки там взагалі поопускали вуха кормові. Я зібрала гарбузи, зараз складу їх в гаражі, а потім буде видно, то що там картопля, там сараї. От, а Саша докопує картоплю та підемо вибирати насіннячка гарбузове. Два мішка насушені. От, так що, тут такі-то у нас справи. Прохладно, прохладно і обіцяють на сьогодні дощ, але не знаю. Не, не треба б нам ще поки що дощу. Подивимося. Такі діла. Друзі, всім привіт-привіт. Неділя, восьме жовтня. Обід уже. Обідня, обідня, обідній час уже, пів першого. Ось у нас хвостик. Хвостик. А, хвостик. Так, прохладно. Е, дощ був вчора, перший дощик був вчора вже. Зараз десять градусів. десять. Хочу вам показати, що ми там понавибирали з гарбузами. Сьогодні не вибираємо. Вчора вибирала я, позавчора вибирала трохи.
<clears throat> Ну, ще, ось, бач, дивіться. Оце все вибране, оце, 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 там, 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 там все, треба вивозити ото все. Осталось оце ось, ось залишилося. І ота кучка. Ну, ще працювати є. Да. Я вчора в літній кухні сиділа, тому що холодно, вітер такий пронизливий. Багатенько, багатенько. Щось з комбайном не виходить поки що. Думали, перед це і переб'є, воно гниють, бачите. Ну, тож я ж кажу, то все треба вивозити, ото все, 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 ото все погане. Осталось оце і отут. Ну, тут, тут теж куча велика. Гнить, то на дощ пішов, воно гниють, капець. А я вийшла, треба піти курточки забрати, стирала, закладала курточки. Вчора мені гуси всі нерви витріпали. Я їх випустила, вони ж лізуть отуди на поле. Я їх сюди, вони туди. Я їх оттуда, вони туди. Ну, в общем, у мене вчора була істерика. Я серйозно, я чуть не розплакалась. Поки Сашу побачила, кажу, йди мені поможи, бо я їх зараз повбиваю. Коти ось понаїдалися, покрутилися кучками. Так, зараз буде оця, оцей хвостик буде зараз плакати, що я пішла. Ваня спить. Дивіться, лопнув у мене лист. Це тут пісок насипала і в духовку, щоб равномірно розподілявся жар по духовці. Лопнув. Ну, я інший знайшла. Знайшла лист. Одросли воно оці е, жоржини трошки, ми ж їх тут не пасемо вже. Калину не, не зрізала. Груші вчора зібрала, то що перед дощем. Ну, їх небагато було. Тут семеринку теж зібрала, такі величенькі яблучка. Там теж зібрали яблука. Та, ну, п'ять штук ті великі. Картошку докопали. Це погано осталось, ставили на полі. Попкорн зібрали, ці гарбузики зібрали. Тут залишились самі буряки ось. Вчора зранку приморозок був, отам прям так видно було. Я ж казала. Саша дрова практично дорубав, тут осталось такі ось кривенькі. От, далі йдемо, йдемо далі. Зарізали сьогодні дві качечки. Ну, одна така справна получилась, а інша, звісно, не дуже. Не вгадав Саша. Ну нічого, він научиться <laughs> ловити їх правильно. Так що, от, да, баклажанчики вуха поопускали. Ну нічого, нічого страшного. Насіння сушиться. Ну, вітром воно все одно продувається трохи, нехай. Скаучить собачонка. Ваня ходить з нею гулять. Вчора теж ходив. По горі там ходить. Ваня вчора таку фотографію класно зробив. На калюшку поклав жовтенький листочок. Так красиво, може, вийде у мене вставити.
Так красиво вийшло. Кажу, Вань, ти молодець. Що тут наша полуничка? Що тут наша полуничка? Може, підсохнуть оці квіти, треба буде насіннячко зібрати та повиривати все. Та ну, кое-де стоїть, а кое-де дощик, бачите, її трошки. Трошки її дощик промочив. Та вона нехай росте. Саша каже, кой-де не попринімалась, може, каже, підсадимо. Ну, не знаю. Чи возиться з нею, чи що його робить. Що його робить? Помідори теж пройшла, зелених відро вибирала, під тряпку поклала. Не виривала, не викопували ми ще. Не буряк, не моркву. І огірки стоять там малесенькі такі. Капуста у нас ще, і тиква ще у нас, чи це гарбузики лежать, і перець я ще не зривала. В общем, такое дело. Так що, друзі мої, такі-то, такі-то справи. Хочу сьогодні, восьмого жовтня, привітати з професійним святом всіх юристів. От, побажати вам терпіння в вашій роботі, логічного мислення. <laughs> Ну і знаєте, ще допомагає юристу відчуття. Відчуття мені, допустим, допомагає. Десь якось щось, ну, в общем. І виходить так, як треба. Може, тільки мені так, я не знаю. От, так що я бажаю вам міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, миру, добра, всього найкращого, щоб робота вам приносила тільки задоволення. От, всього самого-самого найкращого вам. Всього. А я зараз достану курточки і піду додому. У мене там печеться качечка, запікається. На дворі вже прохладно, хоча робота є, можна щось робити. Мені треба хризантеми підв'язати. Я вам зараз покажу, які в мене хризантеми порозцвітали. Приходиться виключати, включати камеру, щоб не переключається саме. Ось мої мальвочки. Мої мальвочки на наступний рік будуть. От ця навіть цвіте ось. Бачите. Ця навіть цвіте. Красотка. А тут, не знаю, кущ або згнив, або, або піде. Думала ось ж зв'язати їх до кубки, оці хризантемки. Бачите? Полягали тут. Полягали спати вони. Так позв'язувати. Чим тим тим.
Це м'ята. Це м'ята. От, і оці теж. І оці теж розпускаються. Теж хотіла, по- по- он, полягали вони, бачите. Дуже саджала такі маленькі, хто пам'ятає, вже воно, які вони. Да, треба буде баклажанчики вже повибирати, мабуть, не знаю. Підмерзли тут трошки. Отакі, дівчата, у нас справи. Потрошку збираємо горішки. От, трояндочка ось тут, бо давно я не ходила. Хочу, щоб ці айстри підсохли. Не знаю, чи встигнуть вони. Ось трояндочка, яка красива. Тут навіть воно бутони. Все літо вона квітувала. Пахне так. М-м, після дощу особливо вообще бомбезно пахне. Клас. От. А, ще калачик я свій. Гераньку свою біленьку не пересаджувала. Треба пересадити. Вона прям тут розрослась так дуже сильно. От. Завтра на роботу. Завтра на роботу. Ну і все. Вроді б то все вам протріщало. Похолодало, вдягайтесь тепліше, не стісняйтесь, ходіть в шапках. <laughs> От, не хворійте, бережіть себе, пийте більш гарячого чаю. В общем, бережіться, люди добрі, бережіться, щоб бути здоровими, бути в настрої, бо випадає, як захворієш, випадає той час із життя. От. Я як хворію, мені аж жити не хочеться. От. Такі то справи. Скоро будемо часник садити. Кажуть, часник треба садити, як почне жовтіти листя на березах. У нас дві берези є, у нас індикатор є, так що <laughs> і ще зелене. От, і будемо цибульку купувати, ще не купувала. В общем, робота ще є. Потрошку, потрошку. А сьогодні трошки відпочиваємо, чесно вам скажу. Особо нічого не робимо, тому що насіння багато, воно не повисихало, його викласти нема куди. Саша боїться, щоб не попріло те, що є. Тому сьогодні не вибираємо. От, ну, не знаю, як воно буде сохнути, як воно що. Ну, у мене є на те хазяїн, я ж не буду там щось цей. Ну, такі то справи. Так що всього вам самого, най... самого найкращого всім. Бережіться. Цілую, люблю вас, мої дорогенькі. До наступного відео. Пока-пока.